Так, блін, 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 блін. Що робить? Що робить, блін? Зомбі атакують. Так. Сховаємося. Тихенько. О, все, сидимо тут на дереві. Може, зомбі мене тут не побачить. А, там зомбі, блін! Іди, іди в жопу. Все, ми прибрали його. Тепер можна злазити. Ох. Так, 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 так. Тихо, тихо. Ай! Ох, тихо. Ой, тихенько сидимо. Блін, дерево падає, а? Який, якийсь кущ, а ну-ка. А! А! Що? Що? Мій, мій друг. Ах, скільки спогадів про нього. Скільки спогадів про нього. Може, поїмо морозива? Да. Скільки спогадів про нього. Ладно, пора, пора, пора забрати. Він уже тут пропав, а його тут нема. Так, наша битка, яку ми грали крикет. Добре, тепер. А, тут зомбі. Так, ах, давай. Надо копнуть його. М-м-м. Бам! Це за мого брата. Ви вбили мого брата. Щас покажу тобі. Фух. Так, там якась запрошка. А, ні, показалося, мабуть, це міраж. Да. Міраж. Та-та-та-та-та-та-та-там зомбі! Гігант! Там зомбі-гігант. А, нет, нет, нет! Там щось, там щось летить. Ладно, зомбі-гігант полетів.
Блін, ах, я поранений. О, чуть, блін, я поранений. Я оружие своє загубив, надо знайти якийсь заброшений дом. О, я там бачу якийсь дом. Достаточно красивий. Думаю, надо й дожити. Блін, уже ніч. Надо доходить быстро. О. Так, доходимо. Ми майже дійшли. Головне, що там був укол. О, ні. Так, давай зак- відкриємо. Ось. Сейчас ми виламаємо брічкою. Цеглинкою. Все, цеглинкою ми вибили. Так, давай в- заход зайдемо. Сейчас ми тут все зробимо. Так, надо добратися туди. О. Так, давай. Тут є щось крутезне. Тут трішки попить есть. Хорошо. Вроде бы тут буду я жить. О, можна тут поспать. Отдохнуть трошки, хоча я поранений. Так. Ой, свічка. Свіч. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ой, бріка впадає. Нет! Та щось па па впало. Стул випав. Ай, блін, пофіг. Так, тут укол рентгену есть. Сейчас, ага. Так. Так. Так, та ще такий уколчик поставив. О, блін, впало щось таке там. Щось інтересне. Що-то там усе горить. Ладно, надо тут уснуть. Так, сейчас ми тут поспимо. О, все. Доброго ранку. Ох, все. Нагрудник.
Каміла, а ну оце.
Чорт, там усе горить. Там, блін, касета якась там. І калаш, блін, горить! Там було, там було оружие. Чорт. Надо це все, блін, забрати.
Ось і приїхали. Це місце для туристичного табору.
Блін, горить ось це все.
Надо це все потушити о, вогнеметом. Де калаш той, блін? Довбаний той калаш де? Щас ми це все тут заберемо, от почистимо. Так. Так. Все ми тут все, все взяли. Заберемо це все в рюкзак. Так, калаш я потушив і забрав. Так, тепер ми можемо втягнути цю касету і що на цьому телевізорі зняти. Я тут вищ... Я тут... Я тут уже, як сказати, вже тут давно живу. Відбуваюся від зомбі і в мене все одно патрони закінчилися. Я не знаю, де вони з- не. І, в принципі, в мене зомбі ще тут. Стопа, я вже знайшов патрони від калашика безкінечні. Так, тепер вроді би ми тут будемо захищатися, але треба якусь. Але треба щось таку штучку, щоб вона світилась. В принципі, тут все включимо. Все, тепер. І тепер зомбі вроді вона. Ух ти! Там хтось, блін. Так хтось іде. Так. Так, вроді би все тут. Ага. Він виламав скло, але сам здох. Нічого, щас. Блін, це мені розмазюкав. Нічого, щас ми тут поставимо нове. Все, ми вроді би все заделали. Я все-таки візьму про всяк випадок калаш. Так, вроді би все. Мен, мені вроді би не опасно тут знаходитись. Так уже наступила повна ніч. Можна включити лампу. Все, лампа включена. А тут усе надо. Потрібно тут усе повключати. Ох, все. Поки я тут спокійно сидів, зомбарів не було. Так. Поки все було добре, я замітив дещо, що там щось летить. І я там дуже сильно іспугався. Це був лише зомбі. І він вирішив зламати ці двері.
Зомбар. Зомбар не здавався, йому хоч руку поламало, но все-таки він вирішив виламатися. І він взяв камінчик. Він потім... Ні. Він... Я думав, що він взяв камінчик, а насправді він взяв, взяв гантелю. І тут він взяв гантелю, і я думав, що він виламає мені двері. Точніше, скло. І він мені поламав лампу. Я вирішив вистрілити в нього і сказав: "Чуєш ти, тварь? Ой! Ах, стіл поламав мені ще, блін. Пішов ти! Блін, мені все поламало. Я все почав заділувати. Я калаш. Я калашик украв. Я поставив свій телек, виключив світло.
Вам про дорожню безпеку.
І я почав робити нове ліжко для себе.
Дорожня
Я за десять секунд успів його зробити.
дотримуватися на дорозі. Вони гарантують безпеку усім.
Так, треба бути тепер обережним тут.
Розпізнавати дорожні знаки.
На мене напало три зомбарів. Я, як відчайдух, їх просто трахнуло. Да, їх просто по... А вони просто по-тупому тра... крашнулись.
А які правила поведінки на переході?
Да, їх по-тупому кра... крахну... Шра... Ем... Крахну... Крашнулось прям. Ми... Я спокійною душою просто сидів. І да. Просто лежав і все. Було нормально. Раптом на мій дім напав... Раптом на мій дім напав гігант зомбі. Він сразу почав руйнувати все на моєму шляху. Він мені розгромив навіть бріку. Поки він там що, поки він там лежав, я спок... я убіж... я, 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 я убіжав. А гігант зомбі все почав все руйнувати. Гігант... Гігант зомбі все зруйнував на своєму шляху. Він все розруйнував. І я, і, і мені було трішки страшно, що той гігант вбив, е, зруйнував мій дім. А якщо ви хочете продовження, то наберіть під цьому відео два лайка. Тож, всім пока!